Настроение.
У вас сніг є в, Гір... в Німеччині чи немає вже?
Как?
Немає?
У меня до сих пор... Подожди.
О, бачиш, Маріам, дочекались ми Микиту.
Що
Хто більше зрадів, ти чи я?
Я...
Доброго ранку, Нікіт. Так, ну все.
Я еще я с автомата достал.
Так, я тобі там казала, як в Харкові будеш, ми йдемо разом до автомату. Треба брати майстер-клас, то вже точно. <laughs> Як у тебе це виходить?
Ну, там берешь двадцатку, ему всовываешь и достаешь игрушку.
Та я йому не одну двадцятку давала, ну щось він мені нічого не достає.
Боже, коров, коров, коров.
Я вже стільки йому двадцяток скормила. Так, добре. Ти мені розкажеш потім секрет. Поїхали. Розкажіть, розкажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що таке інтернет?
Это зв'язок.
Це зв'язок, молодчинка, так, Сонь. Кіра, як ти думаєш, що таке інтернет? Все, е, е, Нікіт, ми не в космос, а в інтернет ідемо зараз. <laughs> Хто ще як думає? От Соня правильно каже, це свого роду зв'язок. А що таке інтернет? Що це ще таке може бути?
Це можна смотреть еще там.
Е, можна гратися?
Ні.
Повтори тоді.
Можно смотреть те интернет, э, те можно смотреть.
Так, можна дивитися, якусь інформацію отримувати. Добре. Що таке інтернет ще? Дивіться, зв'язок. Ми можемо ч- завдяки інтернету зателефонувати. Я, наприклад, подружці своїй в іншу країну телефоную, дякуючи інтернету. Так, це важко зробити. Е, я читаю новини в інтернеті, як правило. Що ще інтернет? Що це таке ще? Кажи.
Интернет может создать интернет как может включать что-то.
Може щось включити.
И, и лампочку, и лампочку можно включать тоже.
Так, зараз є такі розумні речі. Наприклад, у мене пральна машинка, я її можу ввімкнути і вимкнути завдяки додатку в телефоні, завдяки інтернету. Є таке, молодець. Е, а в роботі допомагає нам інтернет в роботі?
Хотя
Так, Так.
Так, от, наприклад, я зараз, дякуючи тому, що в мене є інтернет, я можу з вами працювати. А чи допомагає мені інтернет щось створювати для цієї роботи?
Так.
А що я, от в даному випадку я як вчитель, що я можу створити для своєї роботи в інтернеті? А ну подумайте.
Э, вы можете просто Е, Там нам включить какие-то букви, цифри, і ми будемо читати.
Можу, так, можу, дякуючи інтернету, створити якусь гру на читання букв або е, віднімання, додавання цифр, і ви можете виконувати ці завдання. Так, дивіться, як багато корисного ми назвали, е, корисного в інтернеті ми з вами назвали зв'язок для роботи, створення якихось ігор, ем, отримання інформації, перегляд фільмів, можна створити там свої якісь соціальні мережі, е, розповідати про с- е, так, включати якісь прилади, молодчинка.
Лампочку. І лампочку тоже.
Я, наприклад, у мене є своя сторінка, де я ділюся своїми наробками, і е, це також е, я завдяки інтернету створила. Кажи, зайка.
І ще один. Можна даже включати колонку по інтернету.
Ну, це ж пристрої, те ж саме. А чи може бути інтернет безпечним, безопасним?
Не, нет.
Ні.
Ні.
Так, ви правильно кажете, ні.
Если потронуть сразу.
А яку ж він небезпеку... Сонь, доброго ранку, я тебе не побачила. А яку ж небезпеку інтернет може нести?
Потому что вот, он может через ток убить человека там.
Ну, це електрика.
Загореться дом может, загореться дом может.
Ні.
Да, и- да, по-моему, я, конечно, правда не знаю, но,
Ні, ні. Кажи, як думаєш, кажи, потім будемо поправляти.
но по-моему, по-моему, интернет не бьет током, по-моему.
Не б'є, звичайно. Це електро, ну, еле, електричество може, може вдарити.
Йо.
Так, а ну, Маріам.
Это, например, может, это можно, например, ударить, если ты вот так вот по- порез вот на стол привязать провода и, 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 в- и включен ток,
То мы,
Ну, це ж не інтернет.
вот тогда тебя может.
Інтернет тут не при чому. Маріам, кажи.
э, если тронуть интернет, он, если еще палец засунуть, он может током э, там.
Ні, ні. Дивіться, е, коли ми з вами, наприклад, граємо в якісь ігри через інтернет, е, є багато ігор, є- е, в яких до нас можуть доєднуватися інші люди з інших країн, з інших міст. І е, вони можуть нам спочатку здатися добрими, гарними людьми, які нам можуть допомагати. Але е, з часом, коли ви починаєте з ними спілкуватися, вони можуть вас випитувати ваші дані, е, де ви мешкаєте, ваші паролі, паролі ваших батьків. Е, Тому е, це є свого роду небезпека. Тому якщо ви, а ви вже дорослі, і в кожного у вас може бути гра на телефоні або комп'ютері, через яку ви граєте завдяки інтернету. Якщо ви бачите, що до вас в друзі хтось е, проситься з незнайомих, і ви не знаєте цю людину, краще або не спілкуватися з нею, або повідомити про це батьків. Кажи, Мар'ям.
У меня сегодня идет дождь со снегом.
Бачиш, ми дочекали снігу. <laughs> Це, мабуть, завдяки інтернету. Так, зараз ми з вами познайомимося з моїми друзями, яких звати котик е, Клік Швидкий та песик Паролько Розумний. Що таке клік? Коли я мишкою клікаю на щось, такий клац-клац, це й називається клік. І мій котик Клік, вам видно мій малюночок вже?
Так.
І мій котик, мій котик Клік дуже швидкий.
Так.
Він не любить нічого ц- чекати. Він любить все швидко натискати, перевіряти, з- все відкривати в інтернеті. А от песик Паролько, він дуже розумний. Перш ніж щось прочитати, перш ніж щось відкрити, перш ніж чимсь познайомитись, він десять разів подумає. І кругом е, в інтернеті, в комп'ютері в нього стоїть пароль. От з ними трапилась така пригода. У далекому містечку під назвою Інтернетик, де будинки світяться як екранчики. А що в інтернеті світиться як екранчик, як ви думаєте?
Интернет.
Комп'ютер, да, інтернет. Тут жили два друга. Допитливий котик Клік, якому все було цікаво, і діз- і він хотів все дізнатись швидко, і розумний песик Паролько. Цей песик любив тільки надійні замочки, він ніде так бистро, швиденько не переходив. І от одного разу котику Кліку надійшло повідомлення. В тому повідомленні було написано: «Вітаю, ти виграв приз». І як ви думаєте, що котик вирішив одразу зробити?
Нажати кнопку.
Він відразу вирішив перейти за тим посиланням, бо йому сказали, якщо ти натиснеш на цю кнопку, ти відразу отримаєш приз. А кнопка та була така яскрава, така красива, і він такий каже: «Вау, ура, я виграв приз!» І швидко підняв лапку і хотів клікнути на ту кнопочку, про яку ти сказала. Але тут швидко до кімнати зайшов песик Паролько. Не малюй, Сонь. Песик Паролько й каже: «Стій, не натискай. Ти знаєш, хто надіслав це повідомлення?» Ні, каже, не знаю. Е, а як же ти, каже, можеш...
Я хочу просто серый.
Що, що? Як же ти, каже, можеш відкривати це повідомлення, якщо ти не знаєш, хто його тобі прислав?
Не клацай ничего.
Тому, тому не все, що блимає, і не все, що яскраве, можна в інтернеті відкривати.
Эй!
Оп. Невідомі посилання, які е, можуть бути шахрайськими, е, можуть бути якоюсь пасткою, ми з вами не відкриваємо. Е, я, як доросла, вже можу розуміти, що те, що яскраве, не завжди правильне і гарне. Ви, як діти, якщо вам раптом прийшло таке повідомлення, ваше завдання повідомити батьків і сказати: мама, а як ти гадаєш, чи можна відкрити це повідомлення? І тут уже батьки вам підскажуть, це повідомлення можна відкривати, чи краще його оминути і не відкривати. Що ж таке пароль? Пароль – це така таємниця, це ключ, як наче від замочка до вхідної, до вхідних дверей у вашому будиночку. Так само це такий же ж замочок ваших, в вашому комп'ютері, в вашому інтернеті, в ваших соціальних мережах, які будуть у вас дуже скоро, бо ви ростете і стаєте дорослими. Цей пароль складається з буковок, з циферок, і його не варто нікому з чужих казати. Ви можете його сказати мамі, тату, братику, якщо довіряєте, а ви довіряєте цим людям. Але цей пароль ні в якому разі не можна казати нікому із незнайомих і чужих. Бо цей пароль можуть зламати, і всі ваші секретики будуть знати не тільки ви, а й чужі е, вам люди. Так, е, Кір, що ж таке пароль? Ми можемо пароль кому, е, будь-кому розказувати?
Ні.
Ні, не можемо. А чого не можемо, Кірюнь? Бо що може, може трапитись? Може твій комп'ютер зламати, так? І всю твою інформацію, яка там є, собі привласнити. Але ви ж знаєте, що наш котик Клік, він у нас дуже швидкий і не встигає робити паролі. А якщо він їх і зробив, то легко з ними ділиться з усіма, бо він дуже добрий. І тут одного разу так трапилось, що його екранчик на комп'ютері потемнів, став не яскравим з мультфільмами, а темним таким, чорним, страшним. І він злякався, бо на тому, <clears throat> бо на тому екранчику було написано «Терміново натисни». І тут уже Клік злякався по-справжньому і каже: «Паролько, що ж мені робити? Я хочу це вимкнути, а воно не вимикається». Як ви думаєте, що в даному випадку порадив е, Паролько зробити Кліку?
Що б ви зробили в даному випадку, якщо б у вас раптом потемнів екран і е, ви не могли нічого зробити?
Сказали маме и папе.
Так, ви б покликали дорослих, розумнички. Обов'язково треба в таких випадках кликати дорослих. Тільки дорослі можуть вам допомогти. Так і Паролько сказав нашому Кліку, що не бійся нічого і нічого не натискай. Просто поклич дорослих. Вони покликали маму, і страшний напис зник. Мама б- швиденько все вирішила, всі проблеми зникли. І стало з його комп'ютером все добре. Е, Після всіх пригод, які траплялися з котиком Кліком, він сидить такий і думає: тепер я котик, який вміє думати і правильно поводити себе в інтернеті. Завдяки парольку е, котик став дуже розумним, таким інтернетно продвинутим котиком і знав усі правила, які потрібно, яких потрібно дотримуватися, коли ми з вами е, працюємо з інтернетом. Е, Соня, розкажи мені, яких же правил треба дотримуватися, коли ми працюємо в інтернеті? Про які правила ти запам'ятала? Дібрівна, Сонечка.
Давай. На меня смотри, на учительницу.
Коли в нас є паролі, що ми робимо з паролем?
Правильно.
Соня, я тут. Коли в нас є паролі, що ми з ними робимо? Ми їх зберігаємо як ключик чи з усіма ділимося?
Не ділимося.
Не ділимося.
Не
Коли, до- коли нам приходять невідомі посилання якісь, такі яскраві кнопочки, Микита, що ми з ними робимо? Відразу клікаємо чи видаляємо?
Выйду.
Удаляем.
Видаляємо, ми на них не натискаємо. Так, нікому не кажемо свій пароль. Якщо раптом щось трапилось з нашим комп'ютером і нам кажуть, ваш комп'ютер заблоковано, все, ви не зможете нічого більше зробити. Що ми робимо?
Скажем маме.
Молодчинка, ми зовемо когось із дорослих, тільки вони нам можуть допомогти. Тому є три такі е, невеличкі правила, які варто нам з вами пам'ятати. Ми не відкриваємо ніякі невідомі посилання, коли вони нам приходять. Ми не знайомимося ні з ким чужим е, в іграх, коли ми граємо. Е, нікому не кажемо свій пароль, і якщо нам страшно, ми одразу зовемо батьків. Або якщо якісь підо- якісь підозрілі е, посилання нам приходять, або якісь підозрілі друзі до нас е, з нами хочуть потоваришувати, ми обов'язково кажемо про це дорослим. І дорослі нам уже підскажуть, що ми маємо з вами робити, бо вони для того й дорослі, для того вони і навчалися. Так, розумнички, цікаво було чи ні?
Так, цікаво.
Мені цікаво.
Так.
Все, я вас сьогодні довго мучити не буду. Е, чекаю вас, кажи, Мар'ям.
Вечором.
Чекаю вечором, надіюсь, що все складеться. Так, тільки о, о третій.
Понравится.
Сьогодні о третій.
Мама.
Е, кажи, кажи, Сонь.
Я не А у нас будет у нас
Сегодня
Пароль, мама.
завтра у нас английский?
В п'ятницю був, але, мабуть, світла не було, не змогли ви доєднатися. Буде тепер тільки в п'ятницю.
А когда будет?
В п'ятницю буде.
В пятницу?
Тільки в п'ятницю, так.
Ура!
Кажи, Маріам, кажи.
Мне сегодня очень понравился урок.